Сьогодні хороша гра, бойова гра. Ваш підсумок цього матчу, коментар.
Ну, ви, в принципі, самі все сказали, що непогана гра в нашому виконанні. І єдине, що нам не вистачає залікових балів останнім часом, така у нас серія затягнулася трошки. Але сьогоднішньою грою я більше задоволений. Хлопці проявили характер, трошки нам не вистачило. Хоча ми соз-, ми створили достатньо моментів вже на забиті голи, могли ще забивати. І, і в принципі, ну, непогана гра в нашому виконанні.
Що сьогодні особливо вам сподобалось на, хло... на полі у виконанні ваших хлопців? Ну, звісно, що результат виносимо за дужки.
Ну, сьогодні у нас було багато оборони в середній частині. І, в принципі, хлопці з цим справились, тому що ми акцентували на це увагу, як перестраюватися, як підніматися в пресинг. І, в принципі, сьогодні вони, ну, продемонстрували те, що вони розуміють, те, що ми від них хотіли. В принципі, все.
Сьогодні вийшов після тривалої паузи, пов'язаної з травмою, Артем Гусол, зіграв двадцять хвилин. А чи міг він сьогодні зіграти більше, чи, можливо, це якісь там домовленості з першою командою ось з приводу Артема?
То я думаю, що йому ще рано грати більше, тому що він тільки почав тренуватися, набирає форму. Тим більше ще видно, що він не так, не так йде в єдиноборство і трошки він ще перестраховується. Ну, воно і понятно, тому що в нього була важка травма. І, в принципі, в принципі, хай набирає форму. Я думаю, і ми, і перша команда його чекають в кращому стані.
І ще останнє таке запитання, чи далося взнаки те, що сьогодні грали на живому полі? Я ось почув, оскільки був біля бровки з лави запасних Шахтаря, і Олексій Бєлік своїм хлопцям казав, що, мовляв, хлопці, тобто суперник, прийшли з синтетики, тренувалися, так, а у вас постійно судороги, судороги, судоми, тобто, а в них з цим все добре. Ось, ну, мовляв, дорікав своїм хлопцям. А що можете ви сказати з цього приводу?
Ну, перше, я скажу з приводу судом, що, чесно кажучи, дуже не сподобався в цьому плані Шахтар, просто чемпіон, мені здається, не може собі, ну, тобто вони там з сімдесят п'ятої хвилини почали в них судороги, ну, можливо, вони там щось в них і є, я не знаю, але просто воно дуже було схоже, що вони як затягували час. І, ну, як на мене, чемпіон не личить така поведінка. Ну, може, я помиляюся, це таке.
А, а з приводу вашого питання, я скажу так, звичайно, і було видно по розминці, що ми трошки у нас не таке відчуття м'яча і відскоку, але з, там, зіграли п'ятнадцять-двадцять хвилин, і воно трошки нівелювалося, і вже ми були, в принципі, ну, в принципі, в рівних там умовах. І, ну, понятно, що була, був брак, і це розуміло, тому що прям переход з такої синтетики, як в нас, на, на це поле, він, він прям дуже відчувається, дуже.